Води Світового океану, як і суходіл, нагріваються від надходження сонячного тепла на поверхню. Температура поверхневих вод неоднакова і розподіляється залежно від широти. У деяких районах цей розподіл порушується океанічними течіями, постійними вітрами, а в прибережних частинах стоком з материків більш теплих вод. Середня температура води в океані плюс сімнадцять з половиною градусів за Цельсієм. У відкритому океані вона коливається від мінус двох до плюс двадцяти дев'яти градусів за Цельсієм. У середніх широтах середня температура поверхневих вод коливається від плюс п'яти, плюс десяти градусів за Цельсієм до плюс двадцяти семи — двадцяти восьми градусів за Цельсієм. У полярних широтах температура знижується. Найтепліший океан має позначку плюс дев'ятнадцять цілих чотири десятих градусів за Цельсієм. А найхолодніший Північний Льодовитий океан мінус нуль цілих сімдесят п'ять сотих градусів за Цельсієм. А також Південний океан з позначкою від мінус двох до плюс десяти градусів за Цельсієм. Температура в океані змінюється з глибиною.